І я вітаю вас усіх, шановне панство. Сподіваюся, що у нас є звук, є картинка. Напишіть, будь ласка, в чат, чи є це. Так, ви є. Вітаю, вітаю вас усіх. Вітаю, вітаю, вітаю. Я майже не запізнився. Це чудово. Вітаю усіх, усіх вітаю. Напишіть, чи є звук, чи є відео, чи все у нас працює.
Є, чудово, чудово. Так, шановне панство, ми сьогодні з вами дивимось на презентацію PS5 Pro. Слава Україні, героям слава! Це вже, ну, я думаю, що взагалі не інтрига з багатьох причин. По-перше, тому що Sony виклали вже відео під посилання, і воно називається PS5 Pro. Це по-перше, а чого в мене клавіатура не працює? Чудово. Де клавіатура? Як добре, коли є декілька клавіатур. У нас 3 хвилинки ще є. Так, працює? Працює, чудово. Як добре, коли є декілька клавіатур. Так, оце ми зараз видаляємо. Оце також видаляємо. Оце отак робимо. От, плюс є на те багато, скажімо так, цих вказівок, що це PS5 Pro, і більш того, наче як, на наступному тижні, 19 числа, здається, чи 17-го, буде State of Play, де покажуть одразу перші проєкти для безпосередньо цієї консолі. От, окей, перемикаємось на... Отак, даже працює. Вау! Чудово. Нагадую вам, що Артем К. от нагадує нам зараз своїм донатом, що за посиланням в коментарях закріпленому і за цим в описі можна задонатити на РЕБ і зв'язок для одного мотопіхотного батальйону однієї механізованої бригади. І взяти участь у розіграші PS5 Slim і ще купи подарунків, які я вже неодноразово перераховував в відео на основному каналі. Як Астробот новий, топова гра, щоб ви розуміли, я в нього граю. Ну, типу, не просто на стрімі, а вона, ну, я сижу в неї граю. Мені цікаво вибити на ній платину. Прям добре, прям подобається. Так, звуку нема, чи звук виводиться не туди, куди треба. А ну, зараз. Зараз, зараз, зараз. Звук. Ага, звук виводиться не туди, куди треба. Окей, отак. System. Добре. Тільки звуку все одно нема. Ну, добре.
Є розмальовка для DualSense ракети в кольорах України. Так, ну, взагалі прикольно. Дуже чудова гра, мені подобається, вона прям класна. Типу, вона здається простою, але вона механіки різні. Ну, це дійсно класний платформер. І для фанатів PlayStation прям дуже класний. В принципі, для фанатів ігор, тому що там великодки не тільки про PlayStation, а великодки взагалі присвячені геймерській індустрії. Так, тобто це не я запізнююсь, а це запізнюється цей, чи що? Чи воно на хвилину неправильно? У прямому ефірі. Кнопка недоступна, значить, все нормально. Sony базанули з Укрлокою, це по-перше, по-друге, це дуже важливо. Дякую за 150 від котика. Це дуже важливо з цієї причини, що продажі цієї гри покажуть Sony, чи треба Україні українська локалізація. Це, ну, така майже офіційна позиція. Окей. Stay tuned. Давай, Марк Серні, показуй. ESRB. PlayStation.
Hi, I'm Mark Cerny. I'm excited to be here to talk about the newest addition to our console lineup, PlayStation 5 Pro, and how it advances gaming technology.
Привіт. Він дуже радий бути тут, щоб поговорити з нами про PS5 Pro! Ву!
But first, I want to take just a minute to look at what we put in the original PlayStation 5 and how it delivers an exceptional gaming experience.
Це не Original PS5, це PS5 Slim.
When PS5 debuted in 2020, it brought a lot to the table. 8 Zen 2 CPU cores form the brains of PlayStation 5 and enable high-speed complex gameplay, with character counts reaching into the hundreds and frame rates that can be as high as 120 frames a second.
Так, бо у нас в PS5 було 8 ядер Zen 2.
PS5 has a powerful RDNA 2 GPU, which can render anything from intricate details to fantastic worlds with vast panoramas to explore.
Там був чудовий RDNA 2 GPU, який показував багато деталей.
Ray tracing allows for dramatic visual improvements, including reflections off of water or glass, and the realism that comes from real-time global illumination.
Ага, ray tracing, який. <laughs> Тут на презентації видно, що у нас ray tracing в 15 FPS працювало.
A custom SSD can load data at breathtaking speed, resulting in ultra-fast transitions between game worlds and data streaming rates so high that traversal speeds are essentially unlimited.
Звичайно, куди ж без custom SSD? Марк Серні і не скаже про SSD.
Tempest 3D Audio Tech brings an unparalleled sense of immersion to the sound of the games.
Tempest 3D Audio. Окей.
With audio so real, you may not even need to see the enemies to know exactly where they are.
Субтитрів нема. Бачите, субтитри недоступні.
Finally, the DualSense controller has haptics that let you
І DualSense. Скажіть, що ви ще DualSense оновите і прям взагалі продано. Нема субтитрів.
Tempest 3 Audio Tech brings an unparalleled sense of immersion to the sound of the games. With audio So real you may not even need to see the enemies to know exactly where they are.
Це аудіо настільки реальне, що дозволяє вам зануритись в те, що відбувається на екрані.
Finally, the DualSense controller has haptics that let you feel through your hand what your character is experiencing inside of the game.
Нарешті DualSense, який має haptic feedback, який дає новий experience.
It's wonderful to see such variety and richness of game experiences. Creators have made amazing use of the hardware capabilities, but when I talk to them, I do hear about their desire for more graphics performance. The dreams of the developers are bigger than can be supported at 60 frames per second, and that leads to an aspect of modern gaming that we're all familiar with: graphics modes.
Розробники хочуть крутішу графіку.
It can be a difficult choice for players.
І ви мали вибирати між якістю та продуктивністю, щоб було або 60 FPS, або дуже гарна картинка.
Fidelity modes emphasize the visuals, typically through higher resolution rendering. These modes might also have enhanced detail or use more ray tracing. But the games only run at 30 frames per second. The visuals can be choppier and the controls less responsive.
Або гарно в 30 FPS, або продуктивність 60 FPS.
Performance modes emphasize frame rate and interactivity, typically choosing to run at 60 frames per second, mainly by reducing the graphical detail until those frame rates can be achieved.
Коротше, вони нам зараз покажуть PS5 Pro, яка зможе в ray tracing в 60 FPS.
When asked to decide on a mode, players are choosing performance about three-quarters of the time.
Звичайно, players choosing performance.
Removing that decision, or at least narrowing that divide, is one of the key targets for PlayStation 5 Pro. We want to give players the graphics that the game creators aspire to, at the high frame rates that players typically prefer.
Віталій, дякую за 200.
To do that, PS5 Pro substantially improves over PlayStation 5 in three ways.
Ми прибираємо цей вибір. PS5 Pro.
Here's what we call the big three. First, we made the GPU much larger and increased the speed of the memory it uses.
Непогано, так?
The result is rendering that's up to 45% faster.
На майже 30% швидша оперативка, на 45% швидший рендеринг і, в принципі, більше відеопам'яті.
Second, we made major upgrades to the ray tracing, taking a streamlined and accelerated approach that allows calculation of the rays at double or even triple the speeds of PlayStation 5.
Крутіший ray tracing. Ой, а що трапилось?
And finally, we added custom hardware for machine learning and an AI library called PlayStation Spectral Super Resolution, or PSSR for short.
Дякую, Антоне. Дякую, Богдан М. Так, ну і буде AI, буде свій DLSS під назвою PlayStation Spectral Super Resolution, який зможе, мабуть, тепер в 4К 60 FPS із ray tracing ом.
PSSR analyzes the game images pixel by pixel and can add an extraordinary amount of detail, which boosts the effective resolution of the games. Game creators are adding PS5 Pro support to new and existing titles, and with the big three involved, the results can be pretty amazing, with graphics showing something like fidelity levels of detail, but at double the frame rate.
А зняти AI. Це того, що звук так накладений.
Here's The Last of Us Part 2 running on PS5 Pro.
Занадто оброблений красивий звук.
It has huge amounts of detail and targets a super smooth 60 frames per second. Let's compare this to the fidelity mode on PS5, which is only running at 30 frames per second and is therefore much choppier.
Ну, власне, так. Те, що було в режимі красота на PS5 в 30 FPS, тепер буде на PS5 Pro в 60 FPS.
This goal of delivering almost fidelity-like graphics at performance frame rates has been achieved for a broad set of titles, including Marvel's Spider-Man 2, And Ratchet & Clank Rift Apart. We can see that PS5 Pro is close to doubling the power of PlayStation 5.
В Ratchet таке враження, наче взагалі 144 FPS.
Another way to compare the two consoles is to look at PS5 Pro versus Performance Mode on PS5, both of which target 60 frames per second. What we see here is a difference in detail. PS5 Pro is much sharper and crisper than PS5. For this, my favorite is the parade scene from Ratchet & Clank.
Ага, воно ще й краще, окей.
Distant details are much clearer.
Ну, власне, Super Resolution прокачали так, що тепер, якщо порівняти з продуктивністю, воно також буде 60 FPS, але картинка буде кращою, буде різкішою, тому що свій DLSS.
And here we can see Marvel's Spider-Man 2 is noticeably higher resolution throughout the scene, including the trees and procedural cars.
Окей.
So overall, some remarkable improvement to the games. On PS5 Pro, we can see increased sharpness to the graphics or smoother and more responsive gameplay.
Я думаю, що 4К.
This is the big three showing their value. As you've been seeing, machine learning via the PSSR library is being used quite broadly to add pixel detail and boost frame rate. But there are as many approaches as there are game engines.
Коли нові ігри? На наступному тижні.
The increase in raw GPU power is being especially effective for Horizon Forbidden West. Apart from the detail boost, that extra graphics power is allowing for improvements to lighting and visual effects, as well as to the hair and the skin in cinematics.
Треба пограти, до речі, так і не грав.
Open up, guys. Jorv's orders.
Good enough for me.
Ray tracing is finding broad usage as well, particularly when the games are focused on higher frame rates. The faster hardware in PS5 Pro can make a real difference, allowing Gran Turismo 7 to add ray-traced reflections between the cars in gameplay, while continuing to support their targeted 60 frames per second.
Вітаю, вітаю, Діану.
That boost in ray tracing is also delivering big wins for Hogwarts Legacy, allowing not only for better reflections and a greater variety of reflective surfaces, but also for further realism in the casting of shadows.
Gran Turismo так погано вже виглядає, прям, прям погано.
I hope you've enjoyed this run-through of the technology behind PlayStation 5 Pro. Simply put, it's the most powerful console we've ever built, and a worthy addition to the PS5.
ПК Бояра 200 FPS де? В Counter-Strike?
Let me wrap this up by giving you a quick look at a number of games running on the new console.
Антоне, дякую за 100. І нарешті нова консоль. Давай. Adidas. Нові ігри мають показати на State of Play наступного тижня. Так, повністю як на рендерах. А, отакі ребра. Тобто, все-таки не так, як на рендерах було. Воно буде як крильцями такими. Прикольно. 30к гривень. Ну, казали, що десь 600 євро.
Close your eyes.
Побачимо.
It'll be worth it.
Okay.
Питання виключно в тому, чи треба розробникам робити апдейти, щоб це все запрацювало правильно на своїх іграх, чи воно автоматом буде все працювати. Ну, типу, цей DLSS їх. Контролер вирішив проблему стіків, не знаю. Про контролер нічого не казали поки що. Ну, типу, ні, не потрібно. А, ну чудово. Це добре. Тобто це як Windows Upscaling, воно працює нативно на базі системи. Від гри нічого не треба. Добре. Ну, скажімо так, це буде така ж історія, як була в свій час з PS4 Pro. Якщо у вас була PS4, ви її на PS4 Pro не міняли. Так само і тут. Якщо у вас є PS5, ви не будете її міняти. 800 євро! Ху-ху-ху-ху! 800 євро! Це скільки грошей? Алло, заждіть. 800. Поні, це я, не цей, не гавкай. 36 376 гривень. Ху-ху. <laughs> Ой. Тільки. А, все? А, ну 9 хвилин, все, не збрехали, все чітко. Не буду я робити відео, бо тут нема про що робити, хіба що shorts хвилинний. Ну, окей. Це окей. Що я можу сказати? Так, точно така сама історія, як з PS4 Pro. У вас була PS4 слімка, фетка, ви не купляли собі прошку того що. Так само і тут. Якщо ви вже берете собі нову консоль, то, звісно, є сенс брати одразу прошку. Vertical Stand продається окремо, там це було написано, як і зі слімкою. Що ще? Ну, окей. Тепер у вас буде режим якості, але 60 FPS. І краще, ніж була продуктивність на PS5, буде sharpening. Та і все. Все. Ну, технічна презентація Марк Серні. Ну, а так, а що ви хотіли? Це ж не нова консоль. Чого ви очікували? Чисто чітко написано. PS5 Technical Presentation hosted by Mark Cerny. Все. Це не нова консоль. Нова консоль буде зараз який там, 2024, 26-27 рік, не раніше. О, тому окей. Прям дуже добре. Коли буде розіграш і де подивитись деталі? Розіграш буде днями, я не знаю. Де, мабуть, на основному каналі зроблю просто стрім з розіграшем. Я анонсую завчасно, не переймайтесь. Деталі дуже просто, якщо ви донатите більше, ніж 100 гривень, ви приймаєте участь, берете участь у розіграші. Все, все, все просто.
Набагато цікавіше за презентацію Apple. Я мовчу. Я за такі гроші зберу ПК. Господи, покажіть мені ПК за 36 тисяч гривень, який зможе в 4К 60 FPS з DLSS. Ну я вас прошу, будь ласка, у мене ноутбук з 4090. Нехай це буде 4080 стаціонарно, окей, навіть 4070. Да одна відеокарта коштує більше, ніж 36 тисяч гривень. Ну я вас прошу, ну ці історії про те, що я зберу собі комп. Ви, звісно, можете зібрати, звісно, можете зібрати. Але я захотів, взяв консоль собі в рюкзак, поїхав, не знаю, в село, підключив до телевізора, граю. Захотів з дружиною на дивані лягли і граємо в It Takes Two. І все. Консоль — це не ПК. Хто хоче собі більше FPS, будь ласка, для вас є ПК. Я, ну, особисто маю і то, і інше. І в якісь ігри мені краще грати на PlayStation, якісь ігри мені краще грати на ПК. Наприклад, я не вмію грати в шутери на консолі, хоч ти вбий просто, ну не вмію і все. От, тому я граю на шутери на ПК. А в проєкти там, де від третьої особи, ну, мені на плойці просто тупо зручніше. Просто, ну, ти береш геймпад і граєш собі, і все. Не вірю, що PS5 Pro потягне 4К в 60 кадрів. Тільки що ж всю презентацію про це казали. Те, що раніше було продуктивність. Слухайте, у нас є в чаті зараз людина, яка є трошечки розробником, скажімо так, і яка шарить за ці всі штуки під NDA давним-давно про них знала. Людина каже, що 4К 60 FPS. О, тобто те, що раніше було, якщо ти хочеш 4К, то це буде 30 кадрів, тепер це буде 60 кадрів. Тому що апскейлінг, тому що вони зробили свій нативний апскейлінг, який на кшталт DLSS. Але розробники можуть не додавати підтримку цього в проєкт, воно автоматично працює. Вибачте, на секунду, мені треба відповісти. Коротше, все, мені приїхало крісло на огляд. Зараз його піднімуть, тому що я не можу, бо в мене хвора спина. Я пішов забрати крісло. Вам всім дякую за цей найшвидший стрім в історії. Буде шортс, мабуть, тому що тут немає з чого окреме відео робити. Буде шортс, ставте там свої вподобайки на основному каналі. PS5 Pro прикольно. Якщо у вас немає плойки, беріть PS5 Pro. Якщо є, ну, я думаю, що міняти немає сенсу. Все, дякую вам, гарного вечора всім і тихої, спокійної ночі. Усіх вас обійняв, припідняв, бережіть себе, своїх близьких та Україну.